Іноді від людей можна почути: а ви віруючі, ви там взагалі раби, у вас немає своєї думки, ви залежні. Насправді хочеться відповісти таким людям: ні, можливо, це ви залежні, коли ви в страхах, в проблемах, в прокляттях, в залежностях, в депресіях. Це що, людина сама обирає бути в цьому всьому, прокидається зранку і вирішує: я сьогодні хочу бути в депресіях, в страхах, в прокляттях, в залежностях, мучитися обираю, в хворобах і так далі. Ні, це є наслідок, наслідок тої інформації, бо на інформацію приходять духи. І люди сьогодні наповнюються новинами, блогерами, соцмережами, а через це все за кожною людиною стоять духи. І в більшості приходять саме нечисті духи, біси та чорти. А от бути дитиною Божою – це мій особистий вибір. І тоді, насправді, коли ми наповнюємося Словом Божим, або я наповнююся Словом Божим, або ви, на це приходить свобода від цих всіх бісів, чортів, проклять, хвороб. А найголовніше, ми стаємо учнями Ісуса Христа і наслідуємо життя вічне.